Що у нас ще із самого ранку є не тільки приємного для Олександра Швачка, але й корисного, це, звичайно, що Миколина погода, яка знову розкаже вам, чого чекати протягом дня. Слово Миколі Луценка.
Моє щире вітання. Наші предки у цей день спостерігали за горобцями. Якщо ті були веселі, метушливі, забіякуваті, чекали гарної погоди. Тому гляньте у вікно. Якщо десь біля вас щебече пташка, то день обіцяє бути добрим. На заході країни переважно хмарно і дощовито. День буде не зовсім світлим, але затишним. Таким, що захочеться провести його вдома або в добрій компанії. Вдень повітря прогріється плюс 25, а вже під вечір температура плавно зійде до 17-19 градусів з плюсом. На півночі України 11 червня обіцяє бути по-літньому м'яким і стриманим. Сонце то визиратиме, то ховатиметься, подекуди можливий дрібний дощик, але не лякайтеся, обіцяю, що він буде коротким, тихим, місцями та подекуди. Температура вдень підніметься плюс 24, вночі стовпчик термометра опуститься плюс 17. І ця прохолода буде приємною. Схід України зустріне день ясним. Не прогнозується ані хмар, ані дощу. Температура вдень коливатиметься між 24-29 градусів з плюсом. Тепло, затишно, по-літньому приємно. Вночі повітря охолоне до плюс 20, саме комфортно, щоб спати спокійно з відкритим вікном і не мерзнути під простирадлом. На півдні України небо буде ясним, подекуди хмарним. Температура вдень плюс 30, а вночі опуститься до плюс 18. Центральна Україна буде під знаком хмарного неба. Подекуди можливі опади. Киньте у сумку парасольку про всяк випадок. Денна температура плюс 27 градусів тепла, що не пече, а лагідно зігріває. А ввечері повітря охолоне до плюс 19. Столиця цього дня буде особливо щедрою на сонячні промені. У небі жодної хмаринки, плюс 24 в день, вночі 19 з плюсом, без опадів. Ідеальний день для прогулянки Хрещатиком або для спішної, неспішної кави на Подолі. Сьогодні я з вами прощаюсь. До нової зустрічі. Бережіть себе і тих, кого любите. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!